Партнер показу інтернет-провайдер Lantrace. Отримай більше.
У Борисполі відбувся турнір Української стрітбольної ліги 3 на 3 «Boryspil Streetball Cup». 19 команд зі всієї України прибули до Борисполя, аби відчути драйв змагань. А найголовніше – допомогти нашому випускнику гімназії «Перспектива», який наразі несе службу у Збройних силах України Дмитру Зайцеву, назбирати на необхідну амуніцію.
Були внески сьогодні з гравців, які ми хочемо пустити на закупівлю необхідного обладнання для Діми Зайцева, який був випускником 4-ї школи, який в школі також грав в баскетбол. Зараз він є захисником у нас. І його дружина звернулася, попросила, чим зможемо допомогти, то ми ці внески спрямуємо на закупівлю необхідних матеріалів.
Традиційно з 2009 року турнір Української стрітбольної ліги 3 на 3 у Борисполі відбувається на баскетбольному майданчику, що у міському парку. Проте цьогоріч вперше змагання проходили за правилами «Гетто-баскет». У такому форматі рефері відсутній, суддівство здійснюється самими учасниками. Начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц пояснила, що такий формат турніру обрали тому, що багато суддів наразі мобілізовані і бути присутніми на заході не можуть.
Команди спілкуються самі між собою, з'ясовують, чий м'яч.
Заходьте до нас обов'язково, адже саме тут і саме сьогодні зібралися кращі з кращих стрітболерів нашої країни, друзі, вуличні баскетболісти, котрі сьогодні зустрічаються в форматі Ghetto Gospel, хотів сказати, господи, Ghetto Basket, друзі, ну і
В принципі, всі правила знають. І цей формат, він також виховує повагу до суперника і до правил. Тому ми сьогодні граємо без суддів. Всі рахують свій рахунок самостійно, самостійно заносять в таблицю турнірну.
також, так.
Ось сьогодні у нас 19 команд, 15 категорія 18+ і 4 команди до 18.
Ну і звичайно, в рамках Української стрітбольної ліги проходить неймовірний івент.
У змаганнях взяли участь як аматори, так і професіонали. На турнір до Борисполя прибула баскетбольна команда «Фрістайл» з міста Радомишль Житомирської області. Баскетболіст Андрій розповів, що їхня команда існує вже близько 6 років. За цей час вони вдвічі встигли побувати у Борисполі. Проте цьогорічний формат, у якому проводилася гра, для Андрія був незвичним.
Скажімо так, якщо команди грають не жорстко, ну так от, як зараз ми гуляємо, як сьогодні, в принципі, всі гуляють дуже акуратно, щоб нікого не травмувати, то це дуже хорошо, даже, я сказав би. Всі дуже спокійно, всі стараються не битися, ну, як скажімо так, по баскетбольному. Все дуже хорошо, да. Дуже подобається атмосфера. І ну, це якби такий спосіб проявити себе, ну, щоб там не зря тренуєшся, все таке, да. Дуже цікаво, дуже класно організовано все. Це дуже подобається.
Також до Борисполя приїхала команда з Вишгорода Uptown Eagles. Хлопці професійно займаються цим видом спорту і зовсім нещодавно стали фіналістами чемпіонату України з баскетболу серед юніорів. Член команди Тимофій Крижанівський зауважив, що за усіма здобутими успіхами стоїть багато праці і виснажливі тренування.
Ну, ми
Зараз виступаємо на турнірах професійних від Федерації баскетболу України. Ну, ми взагалі хочемо участвувати в більшості турнірів, і це добра можливість це зробити. Без суддівства дуже складно грати, але ну як є.
У віковій категорії до 18 років грала й бориспільська баскетбольна команда «Антей». Підтримати своїх друзів, які грають у цій команді, прийшов Владислав. Він розповів, що його друг Максим Яременко вже 3 роки займається баскетболом і планує будувати кар'єру у цьому виді спорту.
Підтримати свого друга, тому що я його знаю 4 роки. Він такий, знаєте, баскетболіст, він кар'єру будує. Прийшов сюди підтримати. Бо мені подобається баскетбол, бо це мій улюблений вид спорту.
Також за команду «Антей» вболівали Артем та Гліб. Можливо, саме така підтримка й допомогла хлопцям вибороти срібло у віковій категорії до 18 років.
Все дуже подобається. Дуже цікаво спостерігати, як грають гравці. Всі дуже гарно грають.
А є, можливо, хтось із знайомих
Да. Антей команда.
Ну, мені дуже подобається цей турнір. Хороші гравці тут грають, мої друзі також. Я не граю, тому що я ще недостатньо добре граю. Ну, думаю, колись, може, спробую пограти.
Крім того, для учасників турніру Української стрітбольної ліги 3 на 3 «Boryspil Streetball Cup» організатори підготували два конкурси – триочкових кидків та слем-данків. У останньому взяли участь хлопці з Києва, Харкова, Ірпеня та Стаханова. Це було вражаюче шоу. Хлопці перестрибували перешкоди з однієї, а то й трьох людей та закидали м'яч прямо у кільце. Конкурс триочкових кидків також був не з легких. З відстані близько 6 метрів баскетболісти мали за 30 секунд закинути 10 разів м'яч до кільця.
5, 4, 3, 2, 1. 10, 10 чи 9, не чуєш, стара?
Boryspil Streetball Cup – це видовищне та захоплююче дійство. Атмосфера заходу, цей драйв не лишав нікого байдужим.
Отож, переможцями турніру Української стрітбольної ліги 3 на 3 «Boryspil Streetball Cup» у віковій категорії до 18 років стала баскетбольна команда Uptown Eagles. Серед команд 18+ перше місце здобула київська команда «Стіфлер». У конкурсі слем-данків переміг Сергій Юркін, а у конкурсі трьохочкових кидків переможець Денис Канівець з Києва. Організаторам вдалося зібрати понад 10 тисяч гривень внесків, які спрямують на запит для військовослужбовця Дмитра Зайцева, випускника ліцею «Перспектива», який, навчаючись у школі, також грав у баскетбол. Анастасія Фольц, Даниїл Деркач, новини ТРС Бориспіль.